Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на січень 2025 року. Отже, водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас другий сектор гороскопу. Що це означає? Так як Венера – це планета, яка відповідає за фінанси, за гроші, за знайомства, за кохання, і вона буде знаходитись у вас в другому секторі, а другий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за самооцінку нашу. Це означає, що у вас, по-перше, повинні бути дуже хороші доходи і прибутки в цей період часу. І це означає, що ви можете з кимось познайомитись. А де ви можете з кимось познайомитись? Звісно, на роботі. У вас може бути нове цікаве знайомство по такому становищу Венери. Наступне – це Марс, адже з початку зими Марс рухається ретроградно, і в своєму ретроградному русі він повертається з знаку Лев в знак Рак. І вже зараз, 6 січня, Марс перейде в знак Рак, і для вас це шостий сектор гороскопу. Взагалі, що стосується теми ретроградності Марсу. Звичайно, Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, наші дії, наші бажання щось зробити. Але, звичайно, це достатньо агресивна планета. І коли Марс ретроградний, потрібно бути обережним, особливо в тому, що ми починаємо робити, чим ми починаємо займатися. Для вас це конкретно є тема роботи. Не рекомендують, наприклад, в цей період часу починати нову роботу, або можуть виникати конфліктні ситуації з колективом на тій роботі, що у вас існує. І ще, так як Марс – це планета, яка відповідає за гострі предмети, за операції, і шостий сектор – це ще сектор здоров'я, звичайно, вам в цей період часу, тобто всю зиму, потрібно бути максимально обережними і слідкувати за своїм здоров'ям, обережно йти по слизькому, якщо у вас сніг, лід і так далі, і слідкувати за собою, тому що Це для вас небезпечний час, так як Марс у вас буде в шостому секторі. Наступне – це Меркурій, адже 9 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козеріг, а це для вас, значить, 12-й сектор гороскопу. Що це означає? Що Меркурій в 12-му секторі – це, розумієте, більше акцент на, по-перше, за кордон і на еміграцію, якщо у вас були такі плани. Взагалі 12-й сектор – це сектор далеких земель і взагалі усамітнення, ізоляції. Це коли ви знаходитесь одні, десь дуже далеко від своєї домівки. Можливо, у вас така робота пов'язана, наприклад, коли моряки йдуть в море, там вахтовим методом, я не знаю, 6 через 6, можливо, у вас така робота, і ви їдете, і ви багато часу проводите наодинці, далеко від своєї сім'ї. Можливо, ще у вас така є робота такого подібного характеру, коли потрібно кудись їхати далеко на певний період часу, і ви довго не будете бачити своїх близьких, рідних, друзів і так далі. І взагалі 12-й сектор – це останній сектор перед одиницею, це такий сектор пізнання себе і так далі. Якщо ви працюєте в таких сферах, як астрологія, психологія, таро, то це час, звичайно, коли у вас буде багато клієнтів, буде багато замовлень і так далі. Наступна тема – це повний місяць, адже 13 січня відбудеться повний місяць в знаці Рак, і це знову ж таки шостий сектор гороскопу, адже там у вас ще знаходиться планета Марс. І знову повня нам говорить про завершення, про результат, про підсумок якоїсь ситуації. Це може бути або ви, наприклад, закінчили якийсь проект на роботі, або ви довго працювали з клієнтом, чи з клієнтами, чи з компанією, і зараз закінчується ваша співпраця, ваш договір, який був підписаний між вами. Або це тема, що ви залишаєте цю роботу, на якій ви там працювали певний період часу, ви розумієте, що там з певних умов ви не хочете більше там працювати. Ось, наступне – це сонце, адже 19 січня сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. І це означає, що розпочинаються дні народження в представників вашого знаку, з чим я хочу вас і привітати, хочу побажати, щоб здійснювались, реалізовувались всі ваші мрії, плани, задуми, щоб ви жили саме своє життя.
і отримували від нього задоволення, і щоб все, що ви робите, приносило вам радість і любов. Ось, і це означає, що ви будете на коні, ви тут лідери, і то, як ви будете виглядати, ви будете просто як сяяти з середини, і буде видно, що у вас багато енергії і сил, і що ви добре себе почуваєте, і так далі. Це все сонце в вашому першому секторі. Наступне – це Меркурій. 28 січня Меркурій знову ж таки змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас знову ж таки перший сектор гороскопу. І це означає, що це тема ваших цілей, вашої діяльності, то, куди ви рухаєтесь, і коли там буде знаходитись Меркурій, особливо з точки зору там перемовин, підписання документів і так далі, це дуже хороше становище. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 29 січня в вашому знаці, в знаці Водолій, і це знову ж таки перший сектор гороскопу. А перший сектор – це ще наше я, це ми, наша особистість, то, як ми виглядаємо, наш зовнішній вигляд, то, як нас бачать і оцінюють інші люди, і як це може бути для вас. Ви можете, ну, якби змінити свій стиль, змінити свою зовнішність, там, записатись до перукаря, щоб змінити свою зачіску, там, записатись на інші процедури, які пов'язані там з обличчям, до косметолога і так далі. І змінити, наприклад, свій стиль одягу, попрацювати стилістом або там пройти певні курси. Тобто можуть бути зміни у вашій зовнішності. І останнє в цьому відео – це Уран, адже 30 січня Уран, який десь 5 чи 6 місяців рухався ретроградно, він почне рухатись прямо. Нагадаю, що Уран транзитом проходить по знаку Телець, і по цьому знаку він рухається ще з 2018 року, тобто це десь близько 7 років, не багато, не мало. І для вас це весь час сектор нерухомості, четвертий сектор. І важливо зараз, оцей період 5-6 місяців, у вас була, знаєте, як незрозуміла ситуація, яка стосується вашої нерухомості, чи спадщини, чи оренді, на якій ви живете, чи ви, наприклад, можливо, шукали якийсь об'єкт, щоб купити собі нерухомість, і не могли вибрати, все там не підходило, чи ще щось, чи не знали, можливо, <coughs> перепрошую, Чи вам це взагалі потрібно купувати, не потрібно. Так далі, якщо у вас були такі якісь невизначені ситуації, то зараз ситуація стане більш зрозумілою для вас. Ось такий місяць чекає на вас, водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.